Бровари, місто свободи, місто молодості і мрій, голос твій, голос народу, Бровари, місто наших надій.
Не смішно.
Шановні колеги, ну я просив зняти 10-3, ви були свідками, так що я не претендую.
Чого ви моє питання не вирішуєте? І всі сміються. Що це за земельна комісія? Це банда. Що ви смієтеся? Я прийшла на депутатську комісію, земельну, їх сиділо 5 чоловік, і то п'ятого не знаю, чи він депутат, чи хто він. Як це так? Що ви здіваєтесь над людьми? Ви сказали, що Антоненко бандит, а ви хто? Ви сама натуральна банда. І не забувайте, що 6 червня минулого року це громада міста проголосувала за відставку уповноважень міського голови і вас. А ви позичили очі в сірка і тут сидите і здіваєтесь над людьми. Подивіться, які ви всі багачі стали. З нищети багачі стали. І всі ви тут преступники, не треба на Антоненка спихувати. Ви тут всі до єдиного преступника. І ти, що нажилися, і ти, що тихо опустили очі, ось Андрієвський сміється. Схода получив квартиру. Визивайте, ви визивайте міліцію. Схода получив квартиру. Що в нас інвалідів немає?
Порозмовляємо і поясните ситуацію. Добре?
Я ще пояснення буду писати. Подивіться, ось, пожалуйста, ви міліція, гляньте, моя справа розглядає Генеральна прокуратура.
Ми зібрали людей
Гляньте, почитайте. Ось, і не мають права зараз нічого приймати. Подивіться, це розглядається, це саме.
Як вас зовут, ім'я, отчество?
Тетяна Петровна.
Тетяна Петровна, давайте сюди вийдемо.
Так що ви йдете, подивіться, вони не мають права. Стаття і закону вони підтвердити це не можуть. Не можуть. І вони просто беруть отак, от себе, от фонаря беруть це приватизацію цю роблять. Ви подивіться, ви ж міліція, ви грамотна людина.
Давайте я подивлюсь тут. Ну ось депутати сидять, вони ж рішення не можуть приймати. Давайте ось сюди вийдемо.
Так а яке вони мали право приймати
Тетяна Петрівна,
Ми вже прийняли
рішення?
будь ласка.
рішення по вас, я ще раз говорю.
А яке ви мали право рішення це приймати?
Я ставив на голосування.
Потвердіть статті закону своє рішення.
Я підтверджу статтю закону. Я підпишу рішення.
Вы возьмете решение протестовать.
От, ось, пожалуйста, обрії. Ви ж те саме, як пишете, що чесна, це така газета правдива. От напишіть, напишіть за це статтю, напишіть. Ну ви ж ніколи не напишете.
Я ще раз говорю, ви можете в судовому порядку звернутися до рішення.
У судовому порядку ще ніхто в суді Броварському нічого не добився.
Ваше питання розглядалось рівно 5 років.
А хто добився вищому, ви посилаєте гулять далі. І самі зліпаєте.
Ви сидите, ви здіваєтесь, ви сидите і улибаєтесь, да?
Я улибаюся.
Так я на стульчики винесу зараз, я говорю, покиньте приміщення. Будь ласка. Будь ласка, покиньте приміщення, я вам сказав.
І які ви... Ви мене виганять не маєте права. Я корінна броварчанка, а ви окупант київський.
Ви не маєте права затримати. Ви не маєте питання, затримувати.
Займаєтесь беззаконням.
Зараз скажете, що завгодно. Пішли.
Я нікуди не піду.
Пішли. Ми зараз затвердимо, ми зараз дограємося, затвердимо зараз ті межі, які в неї були.
Я нікуди не піду.
І тоді дограємося. От тоді будете кричати на підставі акта, який у нього є.
А на якій ви підставі?
На підставі акта.
А хто цей акт робив?
Я ще раз говорю.
Суслов робив акт.
Зараз хочете, щоб вирішили питання? Зараз таке питання вирішимо. Давайте.
А воно те саме питання є.
Ні.
Те саме
Там 20
Показую, показую
питання є.
квадратных метров добавили.
вам. Показую.
Сейчас решим.
Не надо, ви мені покажіть це все.
Покажи 20.
Який проїзд? Ви були хоч раз у мене, були вдома, як мене загородили?
Тихо, тихо. Показую.
Ви знайомилися з моїми документами?
Можете подивитися чи ні? Подивитися можете чи ні?
Ви знайомилися?
Можете подивитися чи ні?
А ну-ка, не приймайте. Що це таке?
Подивіться, тихо.
Депутати на мене руки піднімають.
Тихо! Тихо, тихо.
Діма, де ваш фотоапарат?
Смотри.
Фотографіруйте, що це робиться.
Показую вам, показую вам. В них було
Не треба мені показувати, ви мені показуєте.
В незалежній Україні ми будуємо життя. Ідемо назустріч долі у прекрасне майбуття. Волелюбні броварчани прокладають серцем шлях, аби всі жили на славу у прекрасних броварах. Бровари, місто свободи, місто молодості і мрій, голос твій, голос народу, Бровари, місто наших надій.